Радий вас вітати, друзі! Інколи важко навіть збагнути, що ігри, які ми разом із вами так любили, вважаються вже класикою, але ми постійно згадуємо всі ті чудові проекти із теплою посмішкою, починаючи з феноменальних ММО та стратегії і закінчуючи якимось хорорами. Розвиток у відеоіграх відбувся не лише у графічній складовій, але й в увазі до сюжету, якоїсь моралі та атмосфері. 2000-ні назавжди залишаться в історії як час, коли ігри для нас з вами були більше, ніж просто ігри. Друзі, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це найкращі ігри 2000-х років, частина друга. Assassin's Creed вийшла у 2008 році, і на той час для мене вона здавалась майбутнім комп'ютерних ігор. За свої неперевершені моменти Assassin's Creed заслуговує на похвалу і навіть більше, ніж звичайну похвалу. Ви граєте за Альтаїра, вбивцю, який досліджує середньовічний Ієрусалим, Акру і Дамаск, вбиваючи високопоставлених лідерів. Кожну ціль потрібно спочатку відстежити, потім зібрати інформацію та допитати свідків, перш ніж завдати удар. Ви також граєте за Дезмонда в недалекому майбутньому. Він прямий нащадок Альтаїра, який переживає спогади, закладені у його геномі. Все це відбувається через високотехнологічний прилад під назвою Анімус. У майбутньому Дезмонда викрадають сучасні тамплієри, які вірять, що десь у його ДНК закладено місце знаходження містичного бла-бла-бла-бла-бла. Якщо хтось не грав чомусь, то я не буду нічого казати, бо там є спойлери. Assassin's Creed – гра, яка для мене залишається однією з найулюбленіших. Звісно, разом з історією Еціо і продовжуючи до Assassin's Creed Black Flag. І чесно дивлячись на те, що зараз роблять з франшизою Ubisoft, мені дуже шкода, що ми більше не побачимо таких якісних проєктів. Трилогія GTA, яка включає у себе GTA 3, GTA Vice City та GTA San Andreas, є невмирущою класикою в історії відеоігор. Я не буду розповідати про кожну окремо, а просто розповім про усі три. Ці ігри відкрили нові горизонти у віртуальних світах, дозволяючи гравцям погрузитись у відкритий світ з безмежною свободою дії та вибору. GTA 3, наприклад, відзначилась першим кроком у світі 3D з великим відкритим світом. GTA Vice City перенесла нас до епохи 80-х з її неперевершеним стилем, крутими музичними хітами та нуарною кримінальною історією. GTA San Andreas взяла на себе завдання створити ще більший різноманітний світ, який включав міста, пустелі, гори та ліси. Сюжети кожної з цих ігор були унікальні та захоплюючі, розкриваючи теми кримінального підпілля, зради влади і справжньої американської мрії. Від простих гангстерських історій до епічних пригод. Кожна гра в трилогії пропонувала свої непередбачувані варіанти подій. Трилогія GTA стала незабутньою легендою в історії геймдеву, демонструючи силу відкритих світів та свободи дії. Ці ігри назавжди залишаться в серцях гравців як втілення віртуальної свободи, дозволяючи робити все, що заманеться, і здійснювати найнесамовитіші фантазії.
У 2002 році на світ з'явилась Warcraft 3, яка не лише показала Blizzard як майстрів у створенні ігор, а й відкрила нові горизонти для жанру стратегій у реальному часі. Сюжет Warcraft 3 вражає своєю епічністю та історіями персонажів. Гра розповідає історії усіх різних рас та героїв, переплітаючи їх долі у масштабній фентезійній розповіді, у якій відбувається багато незабутніх моментів. Музика та звуковий дизайн гри додають їй велич і атмосферність, підкреслюючи настрій кожного моменту. Warcraft 3 – це не просто гра, вона підняла планку у жанрі RTS. Глибокий сюжет, вдосконалений геймплей та можливості мультиплеєра зробили цю гру незабутньою класикою, яка вплинула на ігрову індустрію назавжди. У 2008 році вийшла гра Fallout 3. Шедевр в жанрі постапокаліптичних рольових ігор. Ця гра незабаром завоювала серця гравців з усього світу. Світ Fallout 3 зачаровує своєю величезною деталізацією та унікальними постапокаліптичними настроями. Зруйновані міста, пустелі та небезпеки на кожному кроці створюють атмосферу драми та перевіряють ваші навички виживання. Але навіть у такому світі є місце життю. Що вже говорити про безмежну кількість маленьких поселень та великих міст, які чекають на дослідження. Fallout 3 – це невимовний шедевр, який поєднує захопливий відкритий світ, крутий геймплей та глибокий наратив. Ця гра стала культовою в історії відеоігор і продовжує вражати та радувати гравців і до сьогодні. Max Payne. Це неймовірна гра стала справжнім проривом, поєднуючи захоплюючий наратив із стильним нуаром та революційним геймплеєм. Сюжет Max Payne виводить гравців на шлях помсти відчайдушного поліцейського на ім'я Макс, який шукає вбивць, які вбили його родину. Гра подає сюжет у формі коміксів, а розповідь надається у найкращих традиціях жанру нуар, створюючи неперевершений детективний настрій та інтригу. З точки зору графіки та атмосфери, Max Payne заслуговує на високу похвалу на той час. Темні дощові вулиці Нью-Йорка стали сценою для жорстоких перестрілок та душевної внутрішньої боротьби, створюючи реалістичне нуарне відчуття. На той час це виглядало неймовірно. Max Payne була і залишається гарною грою в багатьох аспектах геймдизайну, включаючи ефективне використання наративу, інноваційну механіку Bullet Time та занурення в нуарну атмосферу. Гра на довгий час залишила свій слід у серцях гравців, ставши не лише класикою, а й вічною легендою в історії відеоігор. Коли Valve випустила Half-Life 2 у 2004 році, студія відкрила нові горизонти в комп'ютерній анімації, штучному інтелекті, аудіодизайні та сюжетному зануренні.
Але, можливо, найбільш революційним проривом став головний герой Гордон Фрімен, вчений дослідник в окулярах, який нарешті був водночас занудою і крутим хлопцем. Half-Life 2 не тільки змінила погляд на можливості комп'ютерних ігор, а й стала піонером у багатьох аспектах геймдизайну. Застосування динамічної фізики у грі відкрило шлях до неймовірно інноваційних можливостей. Важливою частиною геймплею була можливість взаємодіяти з різноманітними об'єктами та використання їх у бою, або якщо вам потрібно розв'язати якісь головоломки. Це створило відчуття динамічності та необмежених можливостей у різноманітних ситуаціях. Незважаючи на те, що час проходить, Half-Life 2 залишається вічно актуальною пам'яткою геймдизайну та невід'ємною частиною історії відеоігрової індустрії. У 2008 році світ зустрів прекрасну гру Dead Space. Ця гра увірвалась у жанр хорорів, представивши новий погляд на цей жанр і завдяки своїм інноваційним можливостям змусила гравців відчути справжній страх у космічному просторі. Один з ключових аспектів Dead Space – це його атмосфера. Різкі звуки, темрява та моменти напруження допомагають поглибити занурення гравця в жахливий світ гри. Ця гра здатна налякати й викликати страх у кожного, хто спробує пограти у неї. Dead Space – це доказ того, що жах може бути не лише банальним і якимось дитячим. Ця гра поклала нові стандарти для жанру та заслужено визнана однією з найкращих ігор в жанрі survival horror. Dead Space запам'ятається не лише як гра, а й як незабутній досвід, що змушує гравців виходити за межі свого комфорту для відчуття справжнього жаху. 2000 рік відзначився відкриттям діаманта в світі відеоігор. Deus Ex. Ця гра від компанії Ion Storm вразила гравців не лише відмінною графікою для свого часу, а й глибоким сюжетом, свободою вибору та кіберпанк атмосферою. Дія гри відбувається у майбутньому, де глобальні корпорації, заговори та технологічні імпланти змінили світ. Головний герой Джейсон Дентон стає частиною агентства з кіберзахисту, яке бореться з терористами та внутрішніми загрозами. Але усе, як завжди, непросто, і Джейсон опиняється в павутині інтриг та зради. Сюжет Deus Ex відзначається глибиною та філософією. Він відкриває важливі питання про технологічний розвиток, етику, загрози кіберконтролю та владу корпорацій. Також у грі добре пропрацьований відкритий світ. До цього можна віднести книги, журнали та документи, які додають глибини та імерсії. В цілому Deus Ex – це чудовий приклад жанру кіберпанк для геймдизайну. Гра вразила світ своєю глибиною, свободою та актуальністю тематики. Вона залишає слід у серцях гравців як пам'ятна аркада, що вплинула на індустрію відеоігор назавжди.
Коли Crysis була випущена у 2007 році, вона перевернула уявлення про те, наскільки реалістичними можуть бути графіка та фізика у відеогрі. Студія Crytek відправила гравців на острів, де солдат у високотехнологічному костюмі стає останньою надією в боротьбі з інопланетною загрозою. Однією з найбільш вражаючих особливостей Crysis є його графіка. Навіть сьогодні, через 16 років після виходу, графічний рівень цієї гри залишається вражаючим. Від деталізованих пейзажів до реалістичного освітлення та вражаючих спецефектів. Гра подарувала гравцям красу, яку вони раніше могли собі лише уявити. Однак Crysis – це не лише графіка. Технологічний нанокостюм додає грі усю красу. Цей костюм дозволяє гравцям вибирати різні режими та змінювати свою стратегію відповідно до обставин. Ця гра підкреслила вагу візуальних та інноваційних аспектів у іграх. Crysis залишив відчутний слід в історії відеоігор як гра, що перевернула усе та показала, як далеко можуть зайти технології створення відеоігор. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене. Є ще багато ігор, які можна додати до цього списку: стратегії, хорори та інше. Але тоді відео буде на декілька годин. Тому доведеться мені робити ще декілька частин. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.